Зупини. Хорошо, рухайся. Быстріше, Ваня йде, дай. Іди, Ванька, на скорость. Іди, Юрій, іди, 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 дай, дай, дай йому, дай. Дай, іди, Юрій, на скорості. Здорово. Рішай. Юрій, вот, здорово. Быстріше м'яч ходить, быстріше, ближе, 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 Ванька, ближе. Сем, ближе, Сем. Юрій, грай. Бери, бери, Костя, бросай. Зупини, друга сторона. Добре, нічого, нічого, грай. Грай.
Діма, йди помагай!
Хорошо, Костя, нічого, назад, ниже, ниже, Сем, ниже. Зупини. Добре, йди, отдай. Іди, Ванька, йди, йди, права нога, права нога, отдай, отдай, отдай. Дай, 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 дай. Здорово.
Де ти граєш?
Спокійно, не кидайся, не кидайся. Зупиняй.
Та не бійся, просто!
Костя грає, Костя грає, Костя грає, мощно. Костя. Зупини, зупини, шире, низ, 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 Ванька грає. Ще назад, ще назад отдай. Нічого, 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 ближе, шире. Хорошо, назад, Сэм, назад. Юрий шире, Юрий другая.
Забирай!
Здорово. Вот Ванька грає.
Діма, йди за ним!
Тимур, середина, проси, Тимур іде. Сем, Сем, переведи, переведи. Ай-яй-яй, скоріше, нічого, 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 хорошо. Давай, йди. Іди, йди, Ванька, друга сторона, Сем. Нічого, нічого, ближе, Костя, ближе. Не кидайся, здорово. Отдай, отдай, здорово. Сам. Ближе. Шире назад, назад, назад шукай, Сем, Сем. Шукай, Ванька, назад. Спокійно, не кидайся. Назад, назад отдай. Вийшов, вийшов. Все, все, Юрій, назад, ниже.
Давай, зберися вже!
Все, Тимурчик, ниже. О, твій м'яч. Зупини, зупини, шире. Назад. Юрій грає, шире. Здорово, ще один. Здорово, йди, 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 дай Сем. Сем, іди, отдай. Здорово! Здорово було. Не кидайся. Спокійно, не кидайся. Здорово. Шире, шире, Костя. Здорово, йди, Сем, отдай. Юрій йде, Юрій, йди.
Пас, пас, де виходить?
Ну. Шире, шире, шире. Іди, іди сам, іди ближе. Удалили, считай. Чуєш, удалення. Спокійно, Костя, ззаді, Юрій, страхуй. Юрій, спокійно, назад, Юрій грає, спокійно, зупини шире, друга сторона. Здорово, друга, Костя, шире. Шире, Костя, шире, другая. Здорово. Тимур іде.
Бо давай назад усі!
Сем, ні, Сем, неправильне рішення. Шире, Юрій йде. Юрій, пробий. Тоже, шире. Хорошо, Сем. Зупини, шире, Костя. Хорошо, отдавай. Здорово, умница, Костя. Отдай низом. Юрій. Все, все, назад, назад, назад.
Діма, йди сюди!
Играй, играй, играй. Играй. Не кидайся.
Шире, шире, Костя, Костя, Юрій. Низ, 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 Юріка, шире. Іди, іди сам. Спокійно, не кидайся, Юрій, не кидайся, твій м'яч. Здорово, не кидайся, Тимур. Здорово, ближе. Шире. Іди, Тимур. Ай-яй-яй, Сема, давай. Отдай. Іди, Юрій, іди, іди.
Міша,
Дай низом, дай низом, дай низом, Юрій. Спокійно. Здорово, отдай Сем, іди. Здорово. Играй, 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 играй.
Пас, пас!
Ванька, иди сюда, зліва вместо Сема вийдеш. Ні, ні, та не ти, не ти, не ти.
Давай, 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 давай! Та не тормози!
А?
Ще йди!
Сем, Сем, Сем.
Ваня, та забей, борися!
Спокійно. Обігай. Іди, іди, іди на скорость, отдай, отдай, отдай.
Не позирайте, грайте!
Іди, Ванька, іди, достань.
Дай пас, Ром.
Дожени, дожени. Ай-яй-яй, нічого, нічого, акуратно забор не зламай. Юрій, вище, Юрій, чого став ззаді, боже. Твій м'яч, зупини, зупини, вниз. Здорово, шире. Хорошо, Костя, давай.
Забирай!
Добре.
Не позирай, забирай, Ваня!
Вниз, друга сторона. Вийшов м'яч.
Ваня! Позирати будь!
Здорово, шире, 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 Тимурчик. Ничего, ничего, здорово, друга сторона, Костя. Здорово, спокойно, спокойно, двигайся, двигайся, здорово. Здорово, Костечка, здорово, здорово, вставай, ничего, вставай.
Давай, давай до кінця!
Костя, ничего, ничего, молодец. Иди сюда, иди сюда. Эй! Як так? Иди сюда. Быстрее мяч ходить, шире, Юрий. Иди, иди, дай Ванька. Ще, дай, Юрій йде, Юрій йде. Сам, сам Юрій, з удара. Пробий. Е, нічого, нічого. Тимур, не треба до нього лізти, Тимурчик. Шире, Сем грає. Тимур, багато. Играй, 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 играй. Зупини. Тимурчик, зупиняй. Іди, іди, Ванечка, іди, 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 іди до кінця. Все, все, назад, Ванька, назад. Зупини, Юрій, твій м'яч, Юрій. Хорошо, Тимур, іди, іди. Здорово. Вийшов. Костя, вместо Юрія вийдеш. Сем, не кидайся, не кидайся. Бери, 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 Сем, бери быстріше. Юрій. Іди, іди, Ванечка, іди, іди, іди. Здорово. Отдай, отдай, друга сторона, отдай. Сам, Тимур, рішай. Довго, Тимур! Тимур! Тимур!
Та йдіть, помагайте йому!
Зупини. Не кидайся, Сем. Хорошо.
Сам, сам, сам. Иди, иди, иди сам, иди сам, иди сам, иди сам, иди сам, иди. Бери, бросай, быстрее.
Марк, наш ти до Пашки йде?
Ножки, Тимур, повернися.
Тримай свій мій!
Отдай ему, отдай ему, отдай. Здорово, ще шире. Ничего, ничего, Костя, ничего, хорошо. Ничего, здорово, здорово. З, вниз.
А йде, що ти ся одверта?
Дай бік, Сем, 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 бачиш, що перелітає, що Тимур, Сем, Сем, бачиш, що Тимур іде на м'яч.
Що ти ся одверта?
Треба туди лізти в кучу. Костя, ззаді игрок, Костя, Костя, ззаді игрок, Сем, ззаді игрок. Макс, твій м'яч. Добре. Окей. Добре, добре. Юрій справа нападіння. Що ти? А? Бери, Юрій, аут, синій. Вже нормально. Отдай. Бистріше, Юрій, шире Сем, Сем іде. Добре, спокійно. Розвертай друга сторона. До м'яча, Ванька, друга сторона, отдай. Добре, Юрій, назад можна. Можна. Вийшов м'яч.
Пашка, як до Марка біга.
Юрій, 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 сам.
Марк, іди направо.
Грай, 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 грай.
Що ти, Ваня, позера?
Отдай. Сем, багато. Зупини. Ще назад. Добре, спокійно. Шире, шире.
Грайтеся, Олексій. З Ромою. З Ромою грайся.
Назад. Зупини. Сем, зупини.
Як ти граєш?
Хорошо. Зупини, Юрій. Макс грає, Макс, Макс, Макс. Оранжевий.
Попроси на Іркой.
Назад, Юрій, Юрій, назад.
Ворота, та вбий в ворота.
Играй, играй, вперед. Хорошо, играй, Юрий, вперед. Здорово. Шире, друга сторона. Хорошо, иди, иди. Костя, здорово. Иди, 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 Ванька. Костя, шапку поправь. Иди, Ванечка, иди, иди, иди. Иди на скорости, голова. Играй! Свисни, свисни, свисни. Не рахується, не рахується.
Пашка вперед, Паш. О!
Ниже, ниже, ниже. Эй!
Вперед, Ваня, вперед!
Играй, Сэм, твій. Не бійся, ближе, ближе.
Іди, Ваня, вируй!
Бросайся, ближе. Хорошо. Добре, иди, Юрий, иди, иди на скорость, иди на скорость, здорово. Друга сторона Сэм играй, Сэм, Сэм шире. Здорово, Сэм играй. Отойдіть, Крісті! Крісті, ну отойдіть, аут, аут. Крісті, ну отойдіть від лінії, лінії.
Зупини.
Та не бійся!
Спокійно, дай Сем іде низом. Дай низом, жорстче. Хорошо, йди Сем, іди, дай друга сторона. На скорості. Вставай. Семік, все здорово, але вперед пас, не поперек, а вперед шаг йому давай. Бистріше Ванька грає в ножку. Стріляй низом. Добре. І. Ближе, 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 Сем. Шире, Ванька, пас, пас шукай. Тимур, ти де? Тимур.
Проси.
Рагітич. Рагітич, ти як? Можеш? Це ви зараз півфінал будете грати. Зупини, зупини, Юрій. Не кидайся, Юрій. Іграй до свистка!
Та що там?
Свистка не було, іграй! Бистріше, Костя. Не того Яричка.
Сам проси. Сам проси.
Ванька! Ваня! Ваня! Давай, зліва нападіння. Сем! Сем, зліва, Тимур справа!
Хто виграє, той буде.
Спочатку виграйте, далі говоріть. Достань, Юрій, подкат! Здорово, іди сам, іди сам, іди сам, іди, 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 іди. Друга сторона, Костя грає. Костя шире. Здорово, спокійно, сам, руку, двигайся. Здорово, Костячка, здорово. Спокійно, Костя шире, Костя шире, йди, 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 йди. Назад, ниже, ниже. Шире, друга, йди, Тимур. Йди, Тимур, на скорость.
Ай-яй-яй, загнав.
Тимурчик. Ванька, ліво, зліва защиту вийдеш? Место Костя. Друга сторона, Юрій йде. Спокійно, Юрій, зупиняй. Достань, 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 достань.
Ліву защиту.
Оранжевий, вже бачиш, що не, не достаєш, то не трогай. Оранжевий, оранжевий, аут. Аут, давай. Зліва защита. Іди сам, іди, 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 іди.
Іди.
Іди, іди сам, іди, іди, іди.
Марк, іди сюди.
Е, Костічка, Костя. Йо, Сем, розслаблено, Сем. Назад, назад, Тимурчик, назад сыграй. Нічого, нічого, нічого. Тимур, назад, Юрій, зупини. Друга сторона Костя йде. А, Ванька йде, Ваня, зупини, Ванька. Друга сторона шире. Здорово. По лінії, по лінії вперед. Здорово. Отдай. Здорово. Нічого, грай назад. Нічого, назад, назад, нічого.
Паш, та не йди
Зупини. Шире. Дюрі йде, Дюрі йде. Отдай, дай, Дюрі йде. Іди, Дюрі, на скорості. Пускай собі. Ай-яй-яй. Нічого, играй. Играй, стріляй, подкаті. Нічого, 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 хорошо. Ниже, ниже, Дюрі. Зупини. Хорошо. Пас, пас шукай. Добре, ще шире, Дюрі йде. Добре, спокійно, Ванька, шире, шире. Хорошо, ще, ще Ваня, ще Ваня. Хорошо, рухайся. Сем, відкривайся, Сем, стоїш.
Що не тренуєшся?
Дай йому зонку.
Олексій.
Играй, играй. Не трогай. Здорово. Шире, Дюрі. Быстріше. О, Тимур низом. Убігай, убігай. Іди, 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 іди сам, іди сам. Отдай! Здорово. Сэм, иди сюда. Костя, слева за нападение. Сэмик, два моменти. Два моменти такі розслаблено, все, ти маєш оттуда в дальній угол стріляти, забивати гол. Ти береш просто і м'яч не можеш. Хорошо, счет дозволяє, шість один. А якщо счет нуль нуль? Один момент такий може вийти. Играй до свистка. Іди. Зупини. Шире, шире, низом. Хорошо, руки дал.